Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, таку хотів вам тему підняти: лезо і як вибирати лезо для чистки акваріуму. Дивіться, оце така херня происходить, трапляється оце така реальна царапина. Йо-мана. Оте і у мене такий скрабер конкретно від Тунца, нормальний, з бельгійськими лезами. Але отакий геморой происходить частесенько, дивіться, чи там потрапляє таке піщинка від песку, чи тако. Коротше, я маю вам пораду: не купляйте акрилові акваріуми, бо то взагалі капець повний. Оце скло, дивіться, оце нормальне скло. І отакі от шрами. З найкращим лезом, яке є на ринку збиту. Ну, таке. Тому тільки скло і нічого більшого. Всім па-па, зараз розповідаю про обстанову з моєму акваріумі.